Всім привіт! Мене звуть Євген Єльпітіфоров. З вами програма «По копаному». Сьогодні ми знаходимося на розсаднику рослин Балімала. Люди здавна ганяються за екзотикою. Чому? Тому що те, чого ми не маємо, вабить нас набагато більше, ніж звичні, доступні речі. Але екзотичні фрукти можна вирощувати і в умовах українського клімату. Не знаєте як? Спитаємо в Олександра, директора, агронома і технічного працівника розплідника Балимала. Отже, чому Балимала?
Жень, все дуже просто. Балімала то скорочено від перших складів слів банан, лимон, мандарин та лавр. Балемала.
Тобто це найбільш популярні рослини на розсаднику, чи є е, якісь інші більш цікаві? В чому взагалі популярність от таких екзотичних рослин?
Популярність в тому, що фактично отримуючи рослину в домашніх умовах, ви можете виростити урожай, який є їстівним і є екологічно чистим. Якщо ми говоримо про банан, то, наприклад, ця рослина, вона взагалі е, потрапляє на наші прилавки, на прилавки наших магазинів в недозрілому, недозрілому зеленому вигляді. Наприклад, якщо ми говоримо за країни-експортери Індія, Китай, Еквадор або африканські країни, то їх там зривають на четвертому-п'ятому місяці, коли банча є ще зеленою. В стандартних, в природних умовах банан достигає за дев'ять місяців. Тобто чотиримісячний бананчик, який є зеленим, він за добу на підході до наших е, морських портів е, в трюми закачується спеціальний інертний газ, який зветься бананогаз, спеціалісти його саме так і називають. І банан за одну добу стає з зеленого спілим. Ну, вибачте, то не натуральний продукт, який не можна отримати в, скажімо так, свіжому вигляді на наш столи. Чому? Тому що строк зберігання спілого банану він досить малий. Банан, якщо ми вирощуємо вдома, то він є, скажімо так, природнім шляхом дозрівший і абсолютно нормально їстівним, смачним, точно так же, як відрізняється помідор, який зірвали з грядки, з помідора, який виростили в теплиці. В банана спілого є і смак, і аромат, і колір, і забарвлений зовсім інший, ніж той банан, який ви отримаєте, берете, верніше, вибачте, з прилавка магазину. Якщо ми говоримо за лимон, то зовсім інша картина, там теж аромат. Якщо ми говоримо за лавр, то господині, мабуть, знають, що для приготування їжі потрібно там п'ять-шість листочків. Тут достатньо лише одного кінчика листочка для того, щоб наситити свою страву ароматом лавру. Тому що листя свіже, сочне, запашне.
Здається, що виростити такі рослини у себе вдома досить складно, але ж ми бачимо, що тут досить багато цитрусових. Чи складні вони у вирощуванні?
Цитрусові є найбільш популярними, як це не дивно, на ринку спожив... серед споживачів, тому основний упор в нашій теплиці він зроблений на розмноження цитрусових. Виростити в домашніх умовах цитрусовий не є досить проблематичним, його, в принципі, досить легко виростити. Головне дотримуватись певних умов його утримання в кімнатних, в кімнатному режимі.
Є багато від- видів фікусів, і серед них є фікус каріка, це інжир або фігове дерево. Е, Ось воно е, р- росте у вас теж у теплиці, щось про нього можете цікаве розказати?
Про нього можна розказувати досить багато і довго, починаючи від того, що для опилення інжиру потрібно, щоб була і материнська, і жіноча, і чоловіча особина, тобто двостатева рослинка, да? Не одна рослина, а дві окремих рослини. І саме цікаве, що в природних умовах є навіть спеціальний вид ос, бластофаг, який переносить пилок з чоловічої рослини на жіночу.
Внаслідок цвітіння фігового дерева всередині плоду утворюється квіточка. Окрім оси, ніхто не бачив, як саме цвіте ця рослина. Після запилення інжиру оса не може вибратися і тому назавжди залишається в плоді з личинками. Молоді оси з'являються на світ, паруються між собою. На тільцях в них вже є пилок з батьківської квіточки. І знову жіночі особини залазять в інші квіточки і запилюють інжир.
Але, Женя, у вас може виникнути абсолютно закономірне запитання, точно так же, як і у глядачів. Так, стоп, інжир, який ми їмо, хрумтить на зубах, то рештки ос. Правда ж виникає? Відповідь ні. Інжир можна назвати умовно м'ясоїдною рослиною, він перетравлює рештки і личинок, і оси до рівня ферментів, які повністю засвоюються самою, самим плодиком. Це перший цікавий момент. Момент другий, що в наших умовах цих ос немає, але рослини, як можна побачити, дають урожай. Це, по суті, гібридна рослина, інжиром його можна назвати, але це не інжир. По факту це інжир, схрещений з шовковицею. Вчений біолог з Криму, ботанік з Криму, схрестив інжир з шовковицею. І ця рослина набула таких властивостей, як самоопилення, і є морозостійкою, відносно морозостійкою. В умовах Київської області інжир може рости в відкритих умов, в відкритому ґрунті за умови, якщо його, ми його будемо утеплювати. На зиму, щоб не вимерзала коренева система, тобто біля кореневої, як магнолія, абсолютно правильно, і, стовб, і стовбурову частину.
Як магнолія.
Ще один такий цікавий момент про інжир. Ця рослина росте досить швидко, і плоди урожай дає лише на молодих гілках, тобто на гілках цьогорічного приросту. На старих гілках ніколи урожаю не буде. Якщо говорити за ботанічний сад імені академіка Фоміна в Києві, то там є інжир, який висаджений в землю в шістдесят п'ятому році. Ну, от висота стелі, якщо не помиляюсь, там близько тридцяти п'яти чи сорока метрів скляного купола. І лише десь там під верхом інжир у них і дає плоди. На запитання співробітника.
З якого року він починає?
Що, що, він починає плодоносити, він починає десь орієнтовно з другого, з третього року.
Починає плодоносити?
Для мене особисто було відкриттям, що інжир е, ось цей – це листопадна рослина. Е, Завжди здавалося, що він вічно зелений, як от фікуси всі.
Ну, по факту так, це листопадна рослина, яка на зиму скидає листя. Потім починається пробудження е, сплячих бруньок, молодих бруньок, відстрілюються бруньки і починається ріст, вегетація рослини.
Інжир, фіга, смоква, винне дерево – субтропічна рослина. Супліддя інжиру має дуже багату різнобарвну гамму від жовтого до чорно-синього кольору. Все залежить від сорту. Проте частіше зустрічаються жовто-зелені супліддя. Формою вони нагадують грушу, а розмірами із волоський горіх або навіть вдвічі більше. Нестиглі супліддя містять їдкий молочний сік, тому вони не їстівні. Одразу треба уточнити, що ми маємо на увазі під вирощуванням рослин вдома. Це може бути, можуть бути кімнатні умови, може бути теплиця, можуть бути умови саду відкритого ґрунту.
Якщо ми говоримо про вирощування вдома, ми маємо на увазі, що, наприклад, інжир, його можна вирощувати як вдома в кімнаті, так і на вулиці в саду. Якщо у вас є можливість побудувати зимовий сад, то його можна вирощувати в зимовому саду, йому там буде саме оптимальний варіант, саме оптимальні умови для утримання.
Тобто оранжерея. Чим відрізняється вирощування рослин в кімнатних умовах і вирощування в умовах оранжереї або теплиці?
Відрізняється виключно температурним режимом. Температурним, волого, температурним режимом та режимом вологості повітря в приміщенні.
При таких умовах досить легко виростити лимони. Кожного року в світі збирають біля чотирнадцяти тонн лимонів. Лідерами по вирощуванню цього цитруса є Індія та Мексика. Разом це тридцять два відсотки світового експорту. Ці фрукти є знаними з давніх давен. Надзвичайно корисним є не тільки м'якуш, а й шкірка, яка називається цедрою. Серед усіх цитрусових лимони здаються найбільш популярними і найбільш легкими в вирощуванні. В чому їх секрет?
Маленька ремарка стосовно популярності. Найбільш популярним з точки зору споживачів є все ж таки апельсини. Їх вирощується найбільше у світі, але дев'яносто відсотків або вісімдесят відсотків йде на виготовлення концентратів для приготування соку. З точки зору вирощування в кімнатних умовах, лимон – це найбільш оптимальний варіант серед усіх цитрусових. Абсолютно правильно ви сказали. І полягає особливість лимону в тому, що він є найменш вибагливим, найменш, найбільш стійкою рослиною для вирощування в кімнаті, саме в кімнатних умовах. Якщо ми говоримо за вирощування в кімнатних умовах в регіоні Київському, в Київській області або в наших, скажімо так, помірних широтах, то самим найкращим сортом для вирощування є лимон київський крупноплідний. За моєю спиною, праворуч від мене, видно його плоди. Якщо говорити за вирощування лимону То його в кімнаті виростити надзвичайно легко і просто. Головне правило, що не ставити саме лимон на підвіконня. На підвіконні йому буде досить некомфортно, по суті, ви йому створите саме на цьому, в цьому місці екстремальні умови. Е, правило таке: лимон потрібно ставити на відстані хоча б півтора метра від нагріваль-, нагрівальних елементів, таких як піч, батарея центрального опалення або інше джерело тепла. І не крутити лимон ліворуч, праворуч по годиннику або проти годинникової стрілки стосовно джерела світла.
Тобто він росте на підлозі зазвичай.
Його можна вирощувати на підлозі, якщо це велика рослина. Якщо рослина маленька, його можна ставити на е, якусь тумбочку або стіл, на якусь підставку поличку.
Так же само, як і у яблунь, у лимонів є багато сортів. Які з них найбільш е, оптимальні для вирощування в кімнатних умовах в нашому регіоні?
Зрозуміло, ваше запитання, воно досить слушне. На самому ділі сортів лимонів надзвичайно багато. Безпосередньо у нашій теплиці є близько сорока сортів. Але якщо ми говоримо за вирощування в умовах е, України, в умовах Київської області, Чернігівської області, тобто в помірних кліматичних широтах, там, де рівень сонячної інсоляції взимку досить низький, то самим оптимальним варіантом є вибір лимону київського крупноплідного. Інша назва цього сорту, вона правильна з точки зору біології, ботаніки, це сорт пандероза. По факту це лимон, схрещений з грейпфрутом. Плоди його ви можете бачити у нас на дереві. Чим цікавий цей сорт лимону? Тим, що він цвіте до чотирьох разів на рік. Він дає урожай навіть в тому випадку, якщо вікна приміщення, в якому він знаходиться, виходять на північ. Тобто там, де майже ніколи немає сонячного проміння прямого, рослина все рівно нормально себе комфортно почуває і може давати урожай. А особливість цього сорту в тому, що він має товсту цедру, і оскільки це в, насправді не є лимон, а гібрид лимону та грейпфруту, це все ж таки цитрон, то м'якоть у нього кисло-солодка.
Всі думають, якщо ми з'їли лимон, куплений в магазині, тепер з його кісточки можна виростити дерево. Але питання, чи буде він давати урожай, а якщо і буде, то на який рік і якими будуть його смакові властивості? Поширеною помилкою є е, думка про те, що лимон можна виростити з насінини, якщо ми з'їли лимон, куплений в магазині.
Для того, щоб отримати плодову рослину, яка якомога швидше дасть урожай, краще за все вирощувати лимон або з черенка, безпосередньо взявши від е, культурної рослини черенок на укорінення, або зробити щеплення. До вашої сіянці, які вирощені з кісточки, з насінинки, зробити щеплення культурної частини. Зокрема, на один лимон або на один цитрусовий, який вирощений з кісточки, можна зробити прививки лимонів, мандаринів, апельсинів, кумкватів, каламундинів, цвітів, цитронів, помело, грейпфрутів. Якщо ми говоримо безпосередньо за цю рослину, то на ній одночасно є е, лимон, це батьківська рослина, або ще привої, як його називають, підвої, як його називають, і привої. Привої тут є каламандіни, тут є інші сорти лимонів, і тут є цитрофортунела і апельсини. А привиті частини рослини, вони ще досить маленькі, за винятком каламандіна, який тут дав урожай, через те на них урожай поки що бачити не можна. Таким чином, в кімнатних умовах можна сформувати дерево сад. По великому рахунку у вас на одному дереві може бути безліч кількість і видів, і сортів цитрусових.
Через який час е, привиті рослини дають е, плоди?
Залежить від умов утримання. Якщо створити ідеальні умови, то якщо говорити за каламандін, то це буквально через рік, якщо за апельсин, то це через три роки. Якщо все залежить від індивідуальних особливостей підвою, до якої робиться щеплення, розвитку кореневої системи, розвитку і росту стовбурової частини.
Е, Якщо все так добре з лимонами, з апельсинами, з цитрусовими, то виникає питання, чи вражаються вони шкідниками, хворобами?
В кімнатних умовах може завестись, якщо ви не будете дотримуватись певних правил гігієни, такі шкідники, як білокрилка або павутинний кліщик.
Як боротися з ним?
Як боротися? Перший момент – інсектициди, якщо це прийнятно для вас, або другий момент – просто механічне прибирання руками по, по, по листочку кожного окрему особинку.
Знову ж таки питання, чи доцільно використовувати добрива при вирощуванні цитрусових і взагалі плодових рослин у кімнаті, які ми можемо потім вживати в їжу?
А, як казав колись покійний мій дід, царство йому небесне, от там от колгосп насипав хімію, подивись, як росте пшеничка, а тут пройшла коровка, і подиви, який гарний урожай. Звичайно, добриво потрібно використовувати, тому що без цього поживних елементів в землі не буде, і рослина буде відчувати їх нестачу. Якщо використовувати органічні якісь добрива, то відповідно ми їмо чистий натуральний, екологічно чистий продукт. Якщо ми вносимо мінеральне добриво, ну, треба задуматись про те, що ми даємо собі або своїм дітям.
Досить важко собі уявити банан в кімнатних умовах, але і таке буває. При всій своїй доступності в супермаркеті мало хто знає, як насправді виглядає рослина, яка називається банан. До того ж, їх теж буває багато і різних видів. Існують банани кормові і столові. Чим вони відрізняються?
Жень, на самом деле все досить просто. Класифікація кормові, столові, можливо, трішечки хибна, я б використовував іншу класифікацію. Дикі і плодові, або столові, або десертні банани. Якщо ми говоримо про дикий банан, то це рослина, яка з прадавніх часів існує на нашій планеті. Вона дає точно так же, як і цей банан, плоди, але всередині цього плодику є досить багато насіння. Ну, грубо кажучи, уявіть собі кавун, диню, огірок з безліччю насіння, при тому воно не зосереджено в одному місці, воно всюди в плодику.
А звідси виникає запитання, як його їсти. Їсти його приблизно так. Укусили і починаємо відпльовувати те насіннячко, то що там, ну просто багато. З давніх давен людство, ну якби, мабуть, прадавня людина поставила перед собою за мету вивести сорт бананів, це можна лише так пояснити селекційним шляхом, в плодах якого не було б насіння взагалі. Таким чином утворився столовий або десертний вид бананів. А, сортів десертних або столових бананів, точно так же, як і лимонів, безліч. Їх просто багато, їх надзвичайно багато. Є маленькі бананчики, ви їх називаєте бебі, є трошки більші, є червоні, є помаранчеві банани. Плоди саме забарвлення мають шкірка. А якщо говорити про десертний банан або столовий банан, то на відміну від того прадавнього банана, його листя втратило можливість опиратись прямому сонячному промінню. Внаслідок дії ультрафіолетового випромінювання його листя просто-напросто печеться, вариться, кукожиться, коричневіє, врешті-решт банан гине. Через те навіть на величезних промислових плантаціях в країнах-експортерах бананів десертні або столові банани в обов'язковому порядку укривають для того, щоб вберегти від дії прямого сонячного проміння. Якщо вирощувати банан в кімнатних умовах, саме в кімнатних умовах, тому що на вулиці його виростити в наших широтах взагалі неможливо, то, знову ж таки, тримати його потрібно не на підвіконні, півтора метра від вікна і максимум розсіяного сонячного проміння. Це основні вимоги вирощування до банана. Наступна вимога – це те, що його не потрібно тримати на протязі, російські мові на сквозняки. Потрібно поливати лише тоді, коли земля висохне, і потрібно періодично підживлювати. Як правило, рослина, яка вирощується з маленького кореневого відросточка, виникає запитання, як вона розмножується, насіння немає, корен... діленням кореневища. А рослина, вирощена з маленького кореневого відросточка, дає урожай орієнтовно десь на третій рік свого життя. Якщо говорити про те, що у вас банан вже відплодоносив і поруч з ним росте ще маленький кореневий відросточок, то процес набуття стадії плодоношення а, наступає набагато швидше, тому що коренева система вже сформована, це величезна цибулина, грубо кажучи, як буряк або великий гарбуз, тобто горщик потрібно буде п'ятдесят-сімдесят п'ять літрів мати, вона там сформована і віддає набагато швидше поживні елементи в стовбурову частину, ніж рослинка, якої немає.
Листя банану можна використовувати для приготування їжі. В них можна завертати м'ясо або рибу для запікання на мангалі, грилю або під час готування цих страв в електричній або газовій духовці. Листя віддає аромат страві, і вона набуває зовсім інших ноток, інших якостей, аніж страва, приготована в фользі або поліетиленовому рукаві. Саме цікаве, що коренева система банана – величезна цибулина, як гарбуз, і з неї можна робити хліб. Так же, як і бамбук, банан є травою. Чи можна його підрізати, формувати?
Банан – це абсолютно правильно, це найвища в світі плодова трава, точно так же, як і бамбук, але якщо ми його будемо формувати, то це призведе до летальних наслідків. Єдине, що ми можемо робити, це деяке, де, деяким чином скорочувати довжину листя, якщо воно нам чимось заважає. Це єдиний момент, який можна робити. Якщо зрізати стовбур банана, То банан просто-напросто зазнає непоправних нищівних втрат, і він повинен буде відростити або кореневий відросточок, або зсередини зрізаного стовбуру пустити знову стовбурову частину. Чому так? Тому що банан, він не цвіте, у нього під кожною пелюсточкою в квіточці вже йде зародиш з плодику. Тобто вони просто з часом, в період, скажімо так, умовного цвітіння, вони з часом наливаються, набирають ваги і дозрівають. Якщо зрізати, то по суті ми втрачаємо цвітонос.
Тобто йому не потрібні запилювачі.
Ні, це саме опилювана рослина.
Відомо, що банани виносять на літо на вулицю. Це нормально для цих рослин?
Для цих рослин це ненормально, тому що температура, за якою вони ідеально розвиваються, ідеальна умова для їх тримання, це температура від двадцяти двох градусів і вище. Вночі у нас на вулиці влітку буває температура і п'ятнадцять, і шістнадцять, і десять, і тринадцять градусів. Ну, такі перепади вони трошки некомфортні для цієї рослини. Все ж таки рослина тропічна, вона вимагає багато тепла, сонячного світла, але розсіяного. І перепад до десяти градусів, це, ну, якби він витримає, але від строки би не що.
Наскільки великі плоди в банана можуть бути і наскільки може бути великою сама банча?
Я трошки почну відповідь на це запитання з іншого ракурсу. Перше, якщо ми говоримо за вирощування в кімнатних умовах, у глядачів може виникнути запитання: ну, у мене зріст метр дев'яносто, рослина набагато вища за мене. Тобто, якою високою вона може рости? Це рослина, яка росте в умовах відкрит... закритого ґрунту, але в теплиці, тобто вона росте в землі. У неї коренева система нічим не обмежена. Якщо ми говоримо за вирощування в кімнатних умовах, то її коренева система буде трошки меншою, більш компактною і обмеженою об'ємом горщика. Ще раз повторюсь, що об'єм горщика повинен бути п'ятдесят, сімдесят п'ять, максимум сто літрів. Якщо рослина росте в горщику, то її висота буде меншою і кількість плодів рослини буде відповідно менша. Банча – це гілка з плодами у банана. Вага банчі в наших умовах вирощування може сягати від тридцяти, це мінімально кілограмів, до ста двадцяти. Це максимальна вага банчі, яку ми отримували у нас в теплиці. Якщо вирощувати в кімнаті, тобто об'єм буде менший, вага банчі може змінюватись від десяти, я думаю, десь до п'ятдесяти кілограмів, це максимум. Ну і висота рослини буде десь під два, максимум два, два метри тридцять сантиметрів.
Скільки їх максимум може бути на одній рослині?
Плодів чи банчі?
Банча.
Банча може бути лише єдина.
А плодів на ній скільки?
А плодів на ній залежить від того, знову ж таки, які, які умови для кореневої системи. Якщо місця багато, то плодів може бути до ста двадцяти кілограмів. Якщо коренева система маленька, обмежена чимось, наприклад, горщиком, то тоді об'єм і вага банчі буде меншою.
Без бананів, в принципі, можна жити, а от ранок без кави уявити складно. В нашій наступній програмі Олександр розповість нам про кавові та оливові дерева, лавр та цитрон. Дивіться незабаром на телеканалі «Погляд».